А, свій кейс я назвала «Коли мені лячно, я беру камінь». А, е, клієнтка не гортається. Не гортається. Клієнтка, це жінка п'ятдесяти років, звернулася з питанням кризи у стосунках на відстані. Е, до неї приїхав чоловік за кордон, і в неї піднялася буря емоцій, неспокою, їй важко стало поратися зі своїм станом. І переживання були настільки сильними, що викликали тілесне відчуття болю і тиску в грудях. А чого вона хотіла досягти? Її бажаний результат був позбутися симптому в тілі та неспокійного стану і почати знову відчувати легкість і свободу дій. Точкою входу було місце, де вона фізично відчувала тиск, знаходився він у центрі грудної клітини. На моє питання, яку емоцію супроводжує цей тиск, виявилося, що вона відчуває страх. Ми працювали по схемі зі страхом. Моєю гіпотезою було, що відбулася проекція попередніх її подружніх стосунків на сьогоднішню кризу у теперішніх стосунках. Це був вже е, е, другий її шлюб. І я вважала, що це стало причиною страху повторення важких наслідків розриву з іншим чоловіком у минулому. Тобто перший шлюб був з важким розривом, і тому вона боялася повтору у цих стосунках. Ми перетворили відчуття в тілі на образ. Образ страху вийшов у вигляді каменю. Він був гладкий, круглий, чорний, важив шість кілограмів. Він давав жінці впевненість, стійкість, стабільність, непорушність і відчуття цілісності. Але натомість він забирав легкість і здатність відчувати кайф від життя. Створили додатковий образ, тому що страх – це наш страж, і захищав в даному випадку він дівчинку шість років. Тут було таке цікаве співпадіння з вагою каменю. Він важив шість кілограмів, а дівчинці було шість років. Це була сама клієнтка в дитинстві. Я попросила її побачити, у що дівчинка одягнена, там, яка в неї зачіска. І це нагадало їй про ситуацію, коли вона, шестирічна, приїхала додому від бабусі, а її ніхто не зустрів. Вона прийшла, двері закриті. Тоді вона прийняла таке рішення. Вона сіла біля під'їзду і вирішила, що буде сидіти непорушно, як камінь. І тоді вона, вона відчула, що народився камінь в її руках. Вона відчувала себе покинутою, нікому не потрібною, їй було боляче, було незрозуміло, що відбувається, а з каменем було не так лячно.
Ми прийняли дівчинку, клієнтка пообіцяла своїй дівчинці, що ніколи її не покине, буде про неї турбуватися, буде завжди до неї уважною, буде любити її як саму себе. Свою відщеплену дитинку клієнтка з радістю прийняла і помістила у своє серце. Трансформація каменю. Після того, як вона прийняла свою дитину, вона відчула, що з каменем зв'язок обірвався. До цього моменту камінь не хотів йти від клієнтки, йому було там добре, тому що вона харчувала його своїм позитивом. Але тепер, коли цей зв'язок зник, камінь забажав, щоб клієнтка віднесла його у річку, де його, його ніхто не буде турбувати. Вона одночасно із тим, як камінь розчинявся у воді, вона відчувала, і наче вона очищується. А які були почуття після завершення? Вона нарешті відчула легкість, відчуття польоту. Вона також відчувала, що вона знаходиться біля тієї річки як прозора, наче кристал, і в неї виросли крила. Наприкінці трансформації вона відчула, наче очистилась і змила погане. Це така дословна цитата. В неї з'явилася енергія сили. Голос дівчинки, яку вона прийняла, гомонів в голові і розказував про свої ідеї. На фізичному рівні вона відчула, як тиск у місці дискомфорту змінився на полегшення. Вона встала, потягнулася руками догори, як після пробудження. Підсумок сесії. Сесія тривала сорок хвилин. Гіпотеза, яка була висунута на початку, не підтвердилася, тому що в нас виявилася травма в дитинстві, але це ще раз доводить, що завдяки методу ІОП можна швидко дістатися першопричини проблеми, яка схована в лабіринтах пам'яті. Тому за одну сесію можна досягти стійкого результату. І цей результат підтвердився протягом чотирьох тижнів, тиск у тілі та неприємні емоції жінку більше не турбували. І це незважаючи на те, що ані ситуація, ні відносини з чоловіком ніяк не змінилися і інших додаткових змін не відбулося. Звертатися можна до мене тут нижче в посиланні, в Instagram, Telegram та Facebook однаковий, однаковий буде підпис. Дякую за увагу.